У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбаті собою взяти у домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині.
У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить. Отчество, бач, син, кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Коли? Коли те лихо мине? Коли ми будемо жити людьми, а не рабами? О, коли? Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю. Немає й Бога, тільки я.
Той, що дивився, очам не вірив. Та й знову дивиться, мовчить. А той, що слухав, не чував, що голос серця щось казав. І він пішов у темну ніч. І сниться йому чудний сон. Іде він полем, край дороги стоїть розп'яття, а на ньому із дерева зроблений Бог. А далі хрест, і хрест, і хрест. А там, де мали бути люди, лежать і ждуть вони чогось. Лежать, мовчать. А він іде. Чи він ще спить, чи вже не сон?
Сонце низенько, вечір близенько. Вийду, погляну на село. Серце поволі тихо спочине, вільно дихне, легко стає. Але недовго, ні, недовго, бо десь далеко знову чути тяжке зітхання, плач людей, чиєсь ридання, хлип і сміх. І знову в серці крик: за що? Чому так гірко? Так нестерпно? І знову в тузі до землі голову хилить чоловік. Іде, шукає, не знаходить. І тьма, і ніч, і знову сон.
І люди, люди, як ті мухи летять на вогонь, сліпнуть, гинуть. І навіть гинучи радіють, що хтось над ними ще стоїть, що хтось їм кайдани кує, що хтось їх судить, розпинає і молиться, і хліб ламає, і правди, правди їх навчає. І всі мовчать, всі мізкують. А що, мов, буде? Що нас жде? І знову сон, і знову темінь, і знов, як вчора, так і днесь.